Всім привіт! Закінчується січень. Це прям, коли січень закінчується, розумієш, що вже одна дванадцята року пройшла, а наче тільки що був новий рік. Всі посилання я залишу. Що ми малювали? Ми почали готуватися до... Пішла з кінця. Ми почали готуватися до Дня закоханих. Намалювали такий кактусик, да? Буде посилання внизу. Родину кактусів теж в коханні освідчилися. Малювали такі сердечки, вони прості, але прикольно взаємодіють з акварелью, і є розуміння після них, що відбувається з, ну, коли ми малюємо по мокрому. Малювали листівку, яка присвячена нашій творчості. До речі, якщо захочете одну з листівок придбати, то це можна зробити. Я думаю, що листівка коштуватиме там, в залежності яка, ну, десь не дорожче ста гривень, ви можете замовити і забрати одну з цих листівок. І дивіться, Уенздей, це в мене був настрій, я її ще раз пофарбувала лайнером, тобто підкреслила всі її одежу. Теж дуже мені сподобалась листівка, вам сподіваюся. У нас була медуза. Про медузу я вам розповідала історію, що вона була так навіяна мені рибками і акваріум, який не змогли спасти, коли виключали світло. В мене була ідея зробити такі зимові мандали, але я одну зробила, знаєте, щось, щось притормозило, щось не пішло, не знаю чому, але все рівно цією я, ну, задоволена. Це була саме перша листівочка в січні, також ми малювали, в нас така зима, що снігу в січні не було, тож ми малювали весну. І ми малювали такого принца, це в нас по суботам, раз на два тижні проходять на Подолі малювання, ви можете приєднатися, можете написати, я напишу коли і як, і скільки це коштує. І ми малювали от такі от листівочки. Наступна буде п'ятого лютого, четвертого лютого в суботу ми будемо малювати листівки акварелью. Тож, якщо вам сподобалось, приєднуйтесь, пишіть, і дуже рада всім, хто підписаний, і тим, хто ставить вподобайки, коменти, дуже вам велика подяка, і тим, хто не ставить, також велика подяка, що дивитеся.